Розмова перша. Про те саме. Знай себе. Особи. Лука, його друг та сусід. Лука. Вчора обідали ми обидва в мого брата, я і сусіда мій, знарочне задля неділі, аби побалакати про щось із Божого Слова. Стіл був у саду. Нагоду до розмови подали слова, написані в альтанці, такі: «Той зітре твою голову, ти ж берегтимеш його п'яту». Були при тім обіді двоє вчених – Навал та Сомнас. Вони докладно розтлумачили ті слова на прохання брата мого. Я безсумнівно вірю, що Святе Письмо – райський харч та ліки моїх думок. Тому ганив себе за те, що не міг відчути у тих словах жодного смаку, хоча вони й солодкі. Друг. Чому називаєш солодкими слова, не відчуваючи в них ніякого смаку? Лука. Так само, як той, хто здаля дивиться на райські квіти, не чує їхнього запаху, а тільки вірить, що вони дихають чудовим якимось духом. Друг. Слухай-но, брате, хоч би ті квітки дихали під ніс, але все одно годі нам знати їхній смак. Лука. Чому? Хіба в нас немає голови та ніздрів? Друг. Голови та ніздрів? Знай, що ми позбавлені в собі цілої людини і маємо сказати: «Господи, людини не маю». Лука. Хіба не маємо і не бачимо в собі людей? Друг. А яка користь мати, але не розуміти? Споживати, а смаку не чути? Коли хочеш знати, то відай, що ми так бачимо людей. Гей би хтось показував тобі одну лише людську ногу чи п'яту, сховавши голову й усе інше тіло. А без голови взнати людину годі. Ти ж бо сам себе бачиш, але не розумієш і не тямиш себе. А не розуміти себе самого – це теж таки слово в слово, що згубити себе. Коли в твоїй хаті заховано скарб, а ти про те не знаєш, це все одно слово в слово, що його нема. Отже, пізнати самого себе і відшукати себе самого і знайти людину – одне і те ж, але ти себе не знаєш і не маєш у собі людини, в якої є очі і ніздрі, слух та інші відчуття. Як же ти можеш тоді розуміти і знати свого друга, коли сам себе не розумієш і не маєш? Слухай, що каже істинна людина тому, хто хоче її знайти і пізнати.
Коли не пізнаєш себе саму, о добра в жонах, стань у п'ятах паств і паси козлиська свої біля пастирських поселень. Лука. Як це? Адже я бачу руки, ноги і все своє тіло. Друг. Нічого ти не бачиш і зовсім не знаєш себе. Лука. Жорстокий твій задум і дуже колючкастий. Ніяк не можу його проковтнути. Друг. Адже ж я казав тобі, що годі тобі чути смак. Лука. Так що ж я бачу в собі? Скажи, будь ласка. Друг. А те, що бачиш у собі, те, що є ніщо, і нічого не бачиш. Лука. Замучив ти мене. Як це не бачу в собі нічого? Друг. Бачиш у собі саму землю, а через те нічого не бачиш, бо земля і ніщо — це і є одне і те ж. Одна річ бачити тінь дуба, а інше — саме дерево. Бачиш тінь свою, просто кажучи, порожнечу свою і ніщо, а самого себе ти зроду не бачив. Лука. Боже мій, звідкіля такі дивні гадки? Ти ще наговориш, що в мене ні очей, ані вух немає. Друг. Достеменно, я це вже давно сказав. Лука. Як це? Хіба очі мої не очі, а вуха не вуха? Друг. Спитаю ж і я тебе. Скажи, тіло твоє і п'ята одне і те ж? Лука. П'ята моя — остання частина в тілі, а голова — початок. Друг. Так само і я тобі відповідаю, що це твоє око липше п'ята чи хвіст іншого твого ока. Лука. Де ж воно, те найточніше око, головне й початкуюче? Друг. Я ж казав, що ти лише свій хвіст бачиш, а голови не знаєш. Чи можна пізнати людину з однієї її п'яти? Так само, як не бачиш ока свого, окрім останньої його частини, так і вуха твого, і язика, і рук, і ніг своїх ніколи не бачив, ані всіх інших частин цілого твого тіла, окрім останньої частини, що зветься п'ята, хвіст, а чи тінь. Тож хіба можеш сказати, що знаєш самого себе? Ти сам себе згубив. Немає в тебе ані вух, ані ніздрів, ні очей, ні цілого тебе, окрім лише самої тіні. Лука. Пощо звеш мене тінню? Друг. Тому що ти загубив єства свого суть, а в тілі своєму спостерігаєш п'яту чи хвіст, проминаючи свою точність, і загубив свою основу.
Лука. Але чому ти звеш мої частини тіла хвостом? Друг. А тому, що хвіст — остання частина. Вона йде за головою, а сама нічого не започатковує. Лука. Мучаєш ти мене, люб'язний друже, може, воно й так, як ти мовиш, але ти, знищуючи мої гадки, своїх думок не подаєш? Друг. Послухай, душе моя. Я й сам визнаю, що точно не знаю. А коли тобі не подобаються мої гадки, то побалакаймо відвертіше. Адже ти без сумніву знаєш, що зване нами око, вухо, язик, руки, ноги і все наше зовнішнє тіло само по собі ніяк не діє і є ніщо. Воно все підпорядковане нашим думкам. Думка, володарка його, перебуває у безперервнім хвилюванні день і ніч. Це вона розмислює, радить, робить визначення, приневолює. А зовнішня наша плоть, як загнуздана худоба чи хвіст, мимоволі йде за нею вслід. Отож думка — головна й середня наша точка. Звідси вона часто й серцем зветься. Відтак не зовнішня наша плоть, але наша думка — головна наша людина. В ній ми перебуваємо, а вона є нами. Лука. Ось цьому я вірю. Примітив, що коли, відтепер почну себе думкою називати, вбік скерувався, тоді без мене моє око нічого того, що поблизу, бачити не може. А що ж воно таке око, коли бачить не може? Ти його гарно назвав не оком, а тінню справжнього ока або хвостом. Дякую, що ти мені мене знайшов. Слава Богу! Я тепер очі, вуха, язика, руки, ноги і все маю. Згубив я старе, а знайшов нове. Прощай, моя тіне, вітаю тебе, бажана істино. Будь мені обітованою землею. Досить мені бути рабом. Та я про це ніколи й не думав. А вже ж люблю я цю гадку. Будь ласка, підтверди мені те. Хочу, щоб воно було нерушне. Друг. Прошу, не поспішай. Хто швидко приліплюється до нової гадки, той скоро й відпадає. Не будь легковажний. Випробовуй обережно кожне слово, водночас давай місце йому в своєму серці.
Я і сам цю думку невимовно люблю. І бажаю, щоб вона навіки була твоєю, щоб серце і думка у нас була одна. І солодшого за це нічого не може бути, але, будь ласка, спершу розжуй гарненько. Потім у радості і у простоті серця приймай. Простий будь, але будь при тому й обережний. Коли моя гадка тобі подобається, то знай, що вона не моя гадка. Глянь на Єремію в главі 17, вірш 9. Лука: Боже мій! Побачу я самого Єремію, коли думку його побачу. Ось, будь ласка, точні його слова. Друг, ось вони. Глибоке серце в людині більше всіх і людина є, і хто пізнає її. Коли тепер очі і вуха маєш, приміть. Чи відчуваєш? Лука: відчуваю, друже мій, пророк називає людиною серце. Друг: а що крім того помічаєш? Лука: те, що притаєна думок наших безодня і глибоке серце одне і те ж. Але дивно, як це можливо, що людиною є не зовнішня чи крайня її плоть, як люди вважають, а глибоке серце або думка його, вона бо найточнішою є людиною та головою, а зовнішня її подоба є ніщо інше, як тінь, п'ята, хвіст. Друг: ото бачиш, уже починаєш відпадати. Легко ти спочатку повірив. Через це швидко стала вичерпуватися віра твоя. Що раптово запалюється, те раптово й згасає. Але тверде діло з твердістю укріплюється, тому що рада не буває без повільності. Ах, земля є прилиплива. Не так відразу можна вирвати ногу із клейких плотських гадок. Вони бо у нас, укоренившись, називаються повір'ям. Плотського нашого життя плотська думка є початком і джерелом, по землі повзе, плоті бажає, брудну нашу п'яту спостерігає і береже око серця нашого, раду нашу. Але хто нам зітре голову зміїну? Хто виколе воронові око, що оперився в ніч? Хто нам знищить плоть? Де Фінеас, що пронизує блудницю? Де ти, мечу Єреміїн, що спустошує землю? Але знайшов Бог мудрого супроти мудрого. Змія на змія, сім'я проти сімені, землю замість землі, рай замість пекла, замість мертвого живе, замість брехні свою правду. Ось, Спаситель твій іде, маючи собою воздаяння. Лука, говори, будь ласка, ясніше, нічого не розумію.
Друг. Але хто смак може чути, не маючи віри? Віра — світло, що в темряві бачить, страх Божий, що пронизує плоть, міцна, наче смерть, любов Божа. Ось єдині двері до райського смаку. Чи можеш повірити, що найчистіший дух весь попіл твоєї плоті містить? Лука. Вірю, але сам відчуваю слабкість віри моєї. Допоможи, коли можеш, видертися із бруду невір'я. Признаюся, що це слово «віра» у брудних моїх вустах бачиться як один лише звичай, а смаку в ній ніякого не чую. Друг. Принаймні знаєш, куди дивиться віра? Лука. Знаю, що треба вірити в Бога, а більше нічого сказати не можу. Друг. О бідний і безплідний чоловіче, знай же, що віра дивиться на те, чого порожнє твоє око бачити не може. Лука. Що за порожнє око? Друг. Уже казали, що вся плоть пусте. Лука. Нехай. Я в цілій піднебесній не бачу нічого іншого, окрім видимості, чи, як ти сказав, плотності, чи плоті. Друг. Через те ти невірний язичник та ідолопоклонник. Лука. Як це ідолопоклонник, коли я вірую в єдиного Бога? Друг. Як же віруєш, коли окрім видимості нічого не бачиш? Адже віра порожню видимість зневажає, а опирається на тому, що в пустім головою, силою є й основою та ніколи не загине. Лука. Отож іншого ока треба, щоб уздріти ще й невидимість. Друг. Скажи ліпше так, що потрібне тобі істинне око, щоб бачити ще й невидиме, а старе твоє око нікуди не годиться. Пусте твоє око дивиться в усьому на пустош. Але коли б ти мав у собі істинну людину, міг би її оком в усьому побачити істину. Лука. Як же цю людину нажити? Друг. Коли пізнаєш, то й дістанеш її. Лука. А де ж вона? Ти спершу скажи, чому ти говорив про віру, а тепер про око? Друг. Істинна віра і око одне й те ж. Лука. Як це? Друг.
Так що істинна людина має істинне око, яке, минаючи видимість через те, що бачить під нею новість і на ній спочиває, тому й зветься вірою. А вірити чи покладатися на щось, як на тверду основу, все те саме. Лука. Коли знаходиш у мені два ока, то і дві людини. Друг. Звісно. Лука. Досить і однієї, навіщо дві? Друг. Поглянь на це дерево. Коли цього дуба не буде, чи стоятиме тінь? Лука. Але я ж не тінь, я твердий корпус маю. Друг. Ти бо тінь, тьма і тлінь. Ти сон істинної твоєї людини, ти риза, а він тіло. Ти привиддя, а він у тобі істина. Ти ніщо, а він у тобі сутність. Ти бруд, а він твоя краса, образ і план, не твій образ і не твоя краса, оскільки не від тебе, а тільки в тобі й утримує, о пороху і ніщо. Але ти його доти не пізнаєш, доки не признаєшся з Авраамом до того, що ти земля і попіл. А тепер їж землю, люби п'яту свою, повзай по землі, о сім'я зміїне, о тіне безбутня. Прийде обіцяний Богом той день, в який благословенне чистої душі слово знищить лукаву твою раду так. Той зітре твою голову.